Вітаю всіх глядачів «Espreso». Я Анна Єва Мельник і разом з командою новин розповідаємо основне на цю годину. Деталі переговорів із американською делегацією в Саудівській Аравії розкрили в Офісі президента. Сторони обговорювали питання безпеки, судноплавства та можливості припинення обстрілів українських портів. Йшлося не лише про Одесу, а й про порти у Херсонській та Миколаївській областях, заявив радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко. Також зазначив, що ці переговори мають технічний характер і такі зустрічі стануть регулярними. І до наслідків ворожих обстрілів російські окупанти атакували дронами Херсон. У Дніпровському районі міста дістав поранення п'ятдесятичотирирічний чоловік. Його ушпиталили, повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко. шістнадцятирічна школярка померла від ускладнень після грипу Б у Львові. Про це у соцмережі сповістила територіальна громада, в якій проживала дівчина. Вона майже місяць перебувала в реанімації в критичному стані через пневмонію. Дитині також довелося ампутувати кінцівку через утворення тромбів, але врятувати її не змогли. Аварія в окупованому Сімферополі. Пасажирський автобус зіткнувся із вантажівкою, яка перевозила крадене українське зерно, повідомляють місцеві ЗМІ. Внаслідок Д Т П загинули шестеро людей, ще двадцять одна особа постраждала, серед них семеро дітей. Російські ЗМІ заявляють, що водій автобуса був тверезий, а сам шофер пояснив, що його засліпило сонце. У Приморському краї Росії розбився штурмовик Су двадцять п'ять. Авіакатастрофа сталася під час тренувального польоту, повідомили у російському Міноборони. Літак не був оснащений боєкомплектом і впав у безлюдній місцевості. Пілот катапультувався та вижив. Згідно із попередніми оцінками, причиною аварії стала технічна несправність. Масштабна пожежа у центрі російської столиці. Палає елітний житловий комплекс «Роза Роса». За повідомленнями місцевих телеграм-каналів, вогонь охопив верхні поверхи. Причини займання не повідомляють, начебто ніхто не постраждав.
Знищили чотири вертольоти в тилу ворога. Сили спеціальних операцій спільно з гурівцями провели спецоперацію в Білгородській області Р Ф, повідомили військові. Ракетними ударами знищили два Ка п'ятдесят два та два Мі вісім. Вертольоти ліквідували в тилу ворога, де росіяни створили замасковану позицію для швидкого переміщення бортів або для несподіваних атак на українські позиції.
Планувала ракетний удар по базі морських піхотинців в Одесі, а після збиралася втекти до Росії. Правоохоронці затримали ще одну російську агентку, повідомила Служба безпеки. За вказівкою Еф Ес Бе вона мала скоригувати удар по місцях базування морської піхоти Збройних сил України. Також окупанти розраховували, що шпигунка надасть їм координати тимчасового перебування прикордонників і поліцейських на Південному фронті. Дані для росіян зрадниця збирала під час прогулянок зі своїм шестирічним сином. Після виконання завдань російські куратори обіцяли їй евакуацію до Росії через треті країни та працевлаштування там. Однак шпигунку затримали. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Аби побачити і знищити кожного ворога, збираємо кошти на два снайперські приціли з тепловізорами та два біноклі з далекоміром для підрозділу розвідки Сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку. В пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше життя наших захисників. Кожен донат збільшить ефективність дій проти ворога. Потрібно дев'ятсот десять тисяч гривень. Долучайтеся і підтримайте, будь ласка, бійців будь-якою сумою. Президент Володимир Зеленський підписав закон про підвищення акцизного податку на тютюнові вироби. Верховна Рада ухвалила закон ще в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Акциз на цигарки відтепер прив'язують до євро, а не до гривні. Ціни мають зрости приблизно на сорок гривень за пачку сигарет. Оцінюють, що до бюджету цьогоріч надійде близько шістсот дванадцять мільйонів гривень. Нові податки готують і репетиторам, кур'єрам, таксистам та іншим підприємцям, які надають послуги через онлайн-платформи. З них пропонують стягувати податок у розмірі десять відсотків від доходу, п'ять відсотків на доходи фізичних осіб і п'ять відсотків військового збору. Такий законопроєкт оприлюднили на сайті Міністерства фінансів України. Законопроєкт є однією з умов Міжнародного валютного фонду на шляху до євроінтеграції.
Час обирати здоров'я у Всесвітній день боротьби із туберкульозом в Києві нагадують про необхідність ранньої діагностики захворювання. З фахівцями вже поспілкувалася моя колега Катерина Галко. Катю, вітаю в етері «Еспресо». То на що варто звернути увагу та яка ситуація із захворюваністю в Україні?
Вітаю, Анну Єву, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Тож, насправді, мова про дуже серйозну епідемію не йде, не йде, але, втім, загроза захворіти дійсно є. У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні зафіксували понад вісімнадцять тисяч випадків захворювання туберкульозом. І я недарма зараз стою із цією ромашкою, тому що саме ця квітка є символом чистого подиху. І сьогодні ось такі ромашки роздавали у центрі столиці усім містянам, аби нагадати їм про те, що туберкульоз досі існує і що його важливо діагностувати на ранніх етапах. І зараз я пропоную почути представницю Товариства Червоного Хреста в Україні про те, які симптоми туберкульозу є і на що варто звернути увагу кожному.
Якщо довго тримається кашель, якщо довго тримається температура, вона, можливо, буде невисока, але вона тримається більше двох тижнів. Загальна слабкість, пітливість, субфебрильна температура від тридцяти семи трошечки вище, але от, е, кашель, можливо, навіть і температури не буде. Тобто кожен із цих симптомів е, повинен нас трішечки насторожувати. Звертатись повинно саме вперед до сімейного лікаря.
У першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року лише у Києві вже зафіксували триста два випадки захворювання туберкульозом. Тож ми запитали у киян, чи знають вони, як віднайти у себе це захворювання. Давайте почуємо.
Кашель. Ну, коли да, коли вже погана стадія, тоді вже буває навіть кровотеча.
Кашель, біль в грудях, це пониження, ну як, емоціонального фону, також дуже погане самопочуття взагалі.
По-перше, це хвороба дихальних шляхів. Так, ну як, як люба хвороба, має признаки: температура, озноб, кашель. Кашель.
Саме у цей день у тисяча вісімсот вісімдесят другому році Роберт Кох оголосив про те, що віднайшов бактерію, яка викликає туберкульоз. Тож саме двадцять четвертого березня щороку не лише в Україні, а й в світі медики, науковці, громадські діячі і просто е, небайдужі люди нагадують про те, як важливо е, слідкувати за своїм здоров'ям, тому що туберкульоз Насправді міф, що він невиліковний, його можна вилікувати, якщо діагностувати його на ранній стадії і почати лікування якнайшвидше. Саме тому сьогодні у Києві нагадували, і не лише у Києві, ми нагадуємо і всім українцям, що якщо у вас є симптоми, краще перевірити і звернутися до сімейного лікаря, аби точно впевнитись, що цієї хвороби немає. Якщо вона є, тоді швидко її вилікувати. Нагадаю, що лікування туберкульозу в Україні безкоштовне. Тож будьте обачні і слідкуйте за своїм здоров'ям. На цьому у мене все. Анно Єво, передаю етер тобі.
Дякую за роботу та важливу інформацію. Катерина Галко, кореспондентка «Еспресо», про Всесвітній день боротьби із туберкульозом. І на цьому у мене все. Кажу вам до зустрічі вже у наступному випуску. Більше про важливе ви завжди зможете прочитати на нашому сайті Еспресо ТВ, адже мої колеги працюють для вас. Стежте за нами в соцмережах. І до зустрічі.